Нова масована атака по Україні і знову тактика комбінованого удару з боку ворога. На світанку повітряні сили повідомили про десятки дронів у небі над кількома регіонами України і про балістику, що прямує на Вінниччину, Харківщину, Тернопільщину, Рівненщину. Загалом під ударом опинилися чотирнадцять областей. Попри те, що більшість ракет та дронів наші сили П П О збили, влучання є. Пошкоджена здебільшого енергетична інфраструктура, тож через значні руйнування «Укренерго» повернуло графіки погодинних відключень. Поки діятимуть аж чотири черги одночасно. Ну і детальніше про сьогоднішній обстріл та його наслідки в нашому матеріалі.
Зліт чотирьох бомбардувальників з аеродрому Оленья повітряні сили України зафіксували о пів на п'яту ранку. Менш ніж за півгодини ворожі літаки вийшли на пускові рубежі над Чорним морем та скерували в бік України перші крилаті ракети. Згодом у повітря піднялися ракетоносії із інших російських військових аеродромів. Загалом протягом кількох годин окупанти атакували Україну за допомогою ста вісімдесяти восьми повітряних засобів. Крилаті, керовані авіаційні та зенітні керовані ракети, а ще близько сотні ударних безпілотників. дев'яносто відсотків цілей захисники українського неба збили.
Есть попадание!
Ворог з кожним наступним масованим ударом, він все краще і краще прораховує наші можливості, все краще починає діяти, планує удар комбінований таким чином, щоб на один об'єкт критичної інфраструктури спрямувати по п'ять, по шість, інколи по сім і до десяти ракет. І навіть якщо угруповання на напрямку діє досить успішно, збиває з десяти сім, вісім ракет, цього, як показує практика, недостатньо. Тобто одна-дві ракети проходять і все одно, на жаль, для нас всіх досягають своєї мети. Плюс не забуваємо, що ворог продовжує модернізовувати свої ракети, він їх покращує і, відверто кажучи, з кожним разом збивати їх все важче.
Під ворожим ударом чотирнадцять областей України. Ціль – зруйнувати енергетичні об'єкти. У Міненерго наголошують, це вже одинадцята за цей рік масована атака по енергетиці. Як наслідок, у багатьох регіонах запроваджують екстрені відключення світла. На дорогах затори, не працює електротранспорт. У столичному метро багато людей. Подекуди спостерігаються перебої з водо- та теплопостачанням.
Ворог наніс удари по об'єктах енергетики сусідніх областей, через які йде постачання електроенергії до нас, на Тернопільщину. В цій ситуації Ми змушені зараз застосовувати максимальний режим економії.
В багатоквартирних будинках вище четвертого-п'ятого поверху може не бути води, тому що підвищувальні насосні станції не працюють. Щодо тепла, абсолютна більшість жителів нашого міста, які користуються послугами Луцьктепло, вони з теплом. Частина жителів ще не мають тепла, оскільки технологічний процес на одній з котелень передбачає більш тривалий процес перезапуску подачі тепла у зв'язку з підготовкою води в мережу.
Це підла ескалація російської терористичної тактики, бо подекуди зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами, наголосив президент Володимир Зеленський. Водночас у Центрі протидії дезінформації заявляють, у росіян достатньо ресурсу на такі атаки до кінця зими. Саме тому Україні зараз особливо потрібна міжнародна підтримка. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.